Всім привіт-привіт. Бачите, хто ззаду мене є? Це верблюдик, але це не звичайний верблюдик. Знаєте, хто це? Це мій друг. Хороший верблюдик.
Сестру. <chuckles>
<laughs> Ми заспавнились в селі, ще й в пустелі. По-моєму, дуже прям в тематику верблюда. Щось тут трохи, правда, генерація по... <laughs> Кактус в небі.
Я пролізу сюди? А я не пролажу влізу.
Пес ти корова. А тут нічого нема.
О, я бачу цю барашку.
Ось все, нам надо... Ось все, у нас куча їжі, кстати, зразу же. Ми повністю все лутаємо?
Дивись на барашку сюди. Ти хочеш, я тобі розкажу прикол, який я можу, що я можу робити?
Давай.
Залазь на мене.
О, о, как...
Я тебе буду катати.
Подожди, подожди, давай дособираем всю пшеницю. Дособираем всю пшеницю.
Наша?
Це ти хрюкаєш? О, подожди, собирай, а я голема замочу. Ай! <laughs> Тікай! Добий його. А, ти його все.
<chuckles> Пішли.
Грохнув. Диви, вже ніч настає. О, я ліжко знайшов, подожди. Ми можемо поспати.
Ой, интересно, як я буду спати.
Щас я тобі його найду.
Цікаво.
Капець тут сіна. Подожди, це ти?
А, он.
Я тобі друг... <laughs> Я тобі друга знайшов. Іди сюди.
О, давай, о. <chuckles>
Діти. Відійдіть від екранів, будь ласочка. Встань.
Так я такий подошов, а вона сразу лягать начала.
Не, не унижай себе, не унижай.
А я можу лягти? Ай. Мене зомбі б'ють.
О, там зомбак.
Лягай спать. А ми не можемо.
Ага, конечно. Ой, сорян.
А, ай.
Доб- Добивай його, короче. І будемо спать. Ви коли бачите, як верблюд б'є зомбака?
Я кусаю.
О, все, лягай. Подожди.
Я не бачу.
<laughs> Капець.
Соски.
<laughs> Що за кіфоз? Окей, спи.
А я не бачу.
Треба верстак. Тобі є верстак? Капець, мені даже лень цю всю пшеницю добувати. У мене вже три стака хліба і там ще куча пшениці. Давай по берегу соберемо її. А ні, в принципі, вона нам не надо. Прям стільки. Яку квіточку. <gasps> Ти голем?
Оці два ряда сердечок, прикинь.
Скільки? Ти бачиш там собаку? Ось.
Де?
Хто не бачив попереднє відео, я був собакою.
Назад.
Ой.
Да, я за тобою ганяю.
<laughs> Поможи, поможи. Поможи.
О.
Гаси його. Він до сих пор біжить. Ай.
Та я попасти не можу по ньому.
Мене що, житель ударив? <laughs> Чи це цей?
Та я. Я.
О, все, ура. Так, добуваємо дерево. Я не знаю, скільки вже відео пройшло, але я тільки зараз почав дерево добувати. <laughs> Нам треба в ад піти. Для цього нам треба діаманти. Зараз підемо в шахту. Кам'яна доба. Ти траву хавать можеш, чи ні? Що це таке? <laughs> Що ти робиш?
А я не знаю, ти теж чуєш цей звук, да?
Типа як копита?
Ну, типа як. Да.
Верблюд копає вугілля. Так, нам потрібно. О, залізо. Я залізо знайшов.
Пролізти не можу.
<laughs> Куда?
Я не пролажу.
Сюди ти не можеш? Ой, сорян.
Ай.
<laughs> Треба шахту нормально знайти, бо це капець якийсь. Ти де дівся?
Я на гору.
Щас, чекай.
А де, а де це, а де це було? А, я тут стояв, да?
Що було?
Немає вже.
Що тут було?
Там лежала та, яку я шприхав.
<laughs> Тихо.
Дика шахта. Дивися, ні, дивись, дивись, дивись на мене.
Це все вода.
Дивись на
Де? О, бачу. Опана.
<chuckles> Верблюд полетів.
Подожди, а як ми піднімемося потім?
Не знаю.
Окей, я пригаю.
Мене, мене це не хвилює.
Я долетів.
Пішли.
Капець, у мене даже повністю шахта не промальовується.
Бий, бий, бий.
Йо-моє! Капець. Ви колись бачили таку шахту? Якщо бачили, напишіть в коментарях. Я в шокі, це я перший раз таку здоров'яну бачу. Вона... І це ще не повністю промальовується, там далі ще є. І переплавимо залізо, зробимо кайло і, пі... і спустимося, може діаманти знайдемо.
Ого! Я прикинь, я упав з висоти, і мені снесло тільки три сердечка.
А ти де? Ендермен! Я ендермена знайшов. Давай, давай його депнем. Кайзі.
Хай.
Щас його уб'ю. Ай, ай, я його не вб'ю, я його не вб'ю, помагай. Кудись сюди, сюди, сюди. Тут нема двох блоків.
Чого на мене? На мене скелет нападає?
Фу. <laughs> У мене пів сердечка. Я успів сховатися. З нього ще нічого не випало. У мене пів сердечка залишилось. Все, мені я можу кайло скрафтити. Та що опять взривається? Що там твориш? Все, я спускаюсь до тебе зараз. Зараз ще трохи доплавиться. Що ще скрафтить надо? Відро, напевно, да? Ти там десь бачиш озеро?
Ні.
А ти можеш вийти на якусь, типу, відкриту, щоб я тебе бачив? Бо я не знаю, де ти. А, все бачу. То може трохи ниже спустимося?
То зараз підемо.
Капець. Ту- Туди ще й в ту сторону таке саме.
Залізо.
Жесть. А як спуститися?
Ну я спригнув, мені три сердечка зняло.
А мені?
Я не знаю, в мене копита.
Блін, зараз. У мене всі снопи були.
Пригай.
Нормально, мені два снесло.
Та ти ті.
Ми вниз ідемо чи куди ми йдемо?
Ми йдемо шукати озеро лави.
Я діаманти бачу. І ось о, ось о озеро, тільки воно водою затоплено. А і там якраз три діаманти ми зможемо добути. Все, іди сюди, іди до мене.
Ого, мене зомбі откинув.
Трошки, трошки вище піднімись. Блін, це так офігенно виглядає.
Це оця дирка?
Вона, бачиш знизу? Ось, о, тільки. От я не б- бачу, <laughs> де вода. Ти ж не. Ти попав?
Да, так пригай, там води повно.
Я не бачу просто.
О, та кірка є, коли ти зробив? Воно іще. Е, наверно, добувай цей обсидіан, а я ще за діамантами похожу. Ми собі якусь броню зробимо і підемо в пекло. О, ще діаманти.
А я не знав. Я маю на три блока запригнув тільки що.
Ай-яй. На скільки? На три?
На три блока.
Потужно. О, ще діаманти. Блін, ці пауки бісять.
Потеряв.
А мене ще згрохнуть. Ти робиш портал чи добуваєш?
Добуває.
Я не можу діаманти із мобів добути. Надо похилитися трохи. Тут зомбаков я не знаю скільки було, ще й пауков три. Так, ти кайло зробив, тоді я зроблю, не знаю. Сокиру зроблю. Хай буде сокира.
Дивись, я дивись, дивись, дивишся? Іди сюди.
Ну, дивлюсь.
Диви.
<laughs> Капець. Це на палку запригнув. Ми, давай, давай спершу в цю шахту сходимо. Чи ми йдемо зразу в пекло?
Та в пекло пішло.
О! Я думав, це щось інше світиться, а це діаманти світились. Я знайшов аметисти. Капець, тут.
Давай портал добивай.
Тут так красиво. Я пару штук добуду.
Блядь.
Ай. Я в лаву упав. Мені не можна откиснути. А нормально, вроде бы вижив. Да, все, все норм. Ой, все, давай, погнав.
Я не бачу нічого.
Ти не бачиш, коли я сижу?
А, а ну залізь, залізь на мене, залізь на мене.
Коли я сижу, ти не бачиш нічого? Чи...
А де цей блок? Я блоки не можу ставити, коли ти на мені сидиш.
А.
Все, тепер нам треба його чимось підпалити.
А почекай, я ще діаманти знайшов. О, тут, тут багато. Зараз я добуду, ми трохи броню зробимо. Капець, тут діамантів багато, ріл. Іди до мене, іди до мене. Отам трохи в кінець шахти пройди, ти поняв?
Зараз.
Блін, тут ми чуть-чуть не дошли, нормально лавове озеро було. Капець, я ще ніколи не бачив, кстати, таку здоровенну шахту, типа, що прям, що прям настільки здорово я не бачив, реально. Коротше, я вертаюсь назад. Окей, давай нам броню якусь зроблю. А мені тільки на тобі, коротше, бери.
Ок.
І на тобі оце от. Сокира в тебе є алмазна? На. Уф. Под... Подивіться на це, просто. Це, це шикарно.
Да, воно світиться прям так.
Ні, ти не, ти не бачиш просто зараз. Тут другі. Капець. Там ще й вода зверху. Йо-моє. О, я це. <laughs> Блін, такий момент іспортив. Мені одної досточки не хватає, реально. Тебе є? Кинь мені одну досточку. А, ти зробив, окей.
Давай.
Почекай, без мене не йди. Почекай мене, почекай мене. Все, ламаю.
Пішли давай.
Треба.
От место з луком. Ой.
<laughs>
Да, на спавн, звісно.
Пожди. На, на, золото. Диви, ми щас з ними поторгуємося. Подожди, надо, воно ще золото надо. Ми тоді спершу тор- добуваємо перли, а потім йдемо шукати фортецю.
Так давай я піду в фортецю, а ти тут з ними.
Ну, хочеш іди, але я, я тебе потім пока. Ну, потім мені корди скажеш, короче, я цей. Подожди, вони щось кинули, ні?
Я, я кудись сюди піду.
У мене три верстака. Блин, тут вони щось не поділили, я поможу поділити.
<laughs> Поділив. Р- Розділив одного на м'ясо, а другого просто. Мені треба дуже багато золота. Бо я так поняв, вони мені не скоро дадуть ці перлинки. Опять ця свинюка, ні.
Мені гатять артилерії. Артилерії.
У мене теж ось гаст. <laughs> Щас я його депну. А він щось не хоче бадатися.
Ні.
Ну не хоче, так не хоче. А він в лаву залетів. Бутилочки з водою наші. Ні. Фух, успів. Вони почти, <laughs> почти попав по моїм га... По моїм цим. Блин, куди ти отлітаєш? Не дають вони перлу... Пер... Він в портал попав! Він...
І що?
У нас портал потух. А в тебе зажигалка є, да?
Да.
Я б йому дав тріндюлей, якби був лук. Тут їх два тепер, вони мене бісять. Ще й двоє стріляють. Почекайте, я золото добуду, потім робіть, що хочете. <gasps> Я фортецю знайшов. Вона прям, прям біля цього, прям біля портала.
Де? Я теж якусь знайшов.
Так тут ближе. Да, давай, може. Ні, почекай, ти можеш повернутися?
А які те координати?
Прям біля портала почти. Блін, він ось прям тут. Туда його.
А, так це десь, це десь тут, так. Походу. Я чую, як газ взорвався.
Ну, це прям, е, типа, мінус сто двадцять я зараз, вісімдесят чотири.
О! Так я тут близько.
Тоді чекай, тоді давай ми розберемося з піглінами, з перлинами, а потім підемо до, до іфрітів. Зараз я вертаюсь до піглінів, там багато золота.
Да, ну у мене вже дванадцять є.
О, ти можеш вернутися? Блін, опять він стріляє. Прям тут. Блін, пігліни зараз спавнились, це капець. Я його знов сніс. Мені цей заряд. Де воно ось? Цей заряд надо. Зараз я портал підпалю. Все, портал готовий. Але мені ось новий піглін. Блін.
Ти що, нема спавнера? Реально? Це нема в цій фортеці нема спавнера.
Тихо, почекай. <laughs> Сюди кудись на.
В цій, в цій фортеці нема спавнера.
О, перлини. На-на-на-на-на-на-на-на, не обіжай мене. <laughs> Він дві штучки всього лиш кинув. І куча плачущого обсидіана. Так я ще чуть-чуть до золота добув. Цвіточок, я чуть твій цвіточок не викинув. <laughs> О, все. Ти скільки їм скинув, скільки там того золота? Ай.
Нас.
А, все закончилось? Пішли золото добувати.
Я ж.
Тут вообще його нема. Це неподходящий біом для золота.
А, у мене є золото.
Окей, я спускаюсь. I believe I can fly. <laughs>
Вважаються золото.
Ого, я чуть не здох. Диви, откуда я прилетів аж оттуда. <laughs> То я тобі шию почешу.
О.
Голову подняв. Ай. Голову подняв. Подняв голову. Голову подняв.
Що ти б'єш?
Я тобі шию чешу, чого я б'юсь. О, випали. О, ще випали.
Ти.
Ві- вісім. Ще, ну цього мало. <laughs> Диви, диви, скільки в мене обсидіана цього. Диви, перевіряємо. Диви, раз, два. Диви, який гарний портал з плачущого обсидіана. <laughs> Прикол. Це було потужно. Ідем. Якщо не вистачить, щось придумаємо. Так, як тепер вибратися? Ось, о, якщо це дирка, то йдемо сюди. О, вроді би дирка, я не знаю. На, кидаєш, ти кидаєш, я тобі це поручу кидай. На. Куда? Я не побачив. Ти куди пішов?
Ось я ззаді. Ти.
А, бачу. <laughs> Чекай, я не співаю за тобою.
Дай на мене.
Поїхали. Все, мені тепер нічого робити не треба. Дай побіг.
<laughs> Я копав быстро.
Це наверх вибиратися? Походу наверх лізти. Ай.
Я ж можу свою способность использовать.
Ти читерний. Я даже не надо, щоб я тобі помагав, ти сам справляєшся.
Де?
<laughs> Давай я бистріше тебе виліз. О, прыжок віри.
<laughs> Верблюд. Прыгнув.
Уф. Підводна шахта здоровенна.
Ок. Ой.
Подожди, сейчас обсипеться.
Не.
А, ні. Блін.
Так, давай десь тут кинем зараз. Щось чи де?
О, колодязь.
Вниз пішла, вона вниз пішла. От сюди давай, тут десь копаємо.
Копай. Фу, хто обісрав дерево?
А знаєш, в чому прикол? Я тільки в чотири блока пролажу.
А як мені спуститися?
Пригай просто. І на мене сі-
Ну, мене... О, давай, подожди. Щас. Ай, а я не можу копати. Ого, ти загудів. О, я можу посвітити. О, я копати можу. О, це ж тобі двері проламувати надо. <laughs> Хтось розкопав. Ватердроп лави. Це лава дроп.
Е!
Ай.
О, я нашел.
Тут. Ай. Ну все, він прям тут.
Прикольно, да.
Щас, убий цю. Окей, зараз підемо шукати. Тут має бути. О, я знайшов бібліотеку. О, скриню знайшов. А, <laughs> ровно три перлини.
Два, три.
Уф, звучок.
Все, запрыгай.
Ой. <laughs> Я тебе запихав туди. Так, іди, наверное. А, ти так. <laughs> Окей.
А в мене немає лука.
Нам надо пос... Лука нема, нічого нема. <laughs> Капець. Ти при... пригаєш. Ми даже лук не зробили, ти прикинь. О, я можу зробити. Те стріли є?
Дві штучки.
Дві. А, давай зробимо все-таки. Ай. О, скинь стріли. У мене дві тички.
При...
Ти вниз полетів. А ти вижив? А в тебе ж хп багато.
Я не можу залізти, мене дракон цей шмаляє.
Дай мені лук. Ой, цей стріли. Я наверх залізу.
У мене дві штучки, що тобі?
Так я наверх залізу і з верхньої цієї буду стріляти.
Ох, капець, він мені в ухо дав. Строїмося обсидіаном. Так, я попаду в оцей. І в отой. Попади, пожалуйста. Да, все, я дві стріли і дві попав. <laughs> Він прям біля мене літає.
Всьо? Це остання? А, ні, там ще одна є.
Там ще дві, ще два. А мені блоків, наверное, не вистачить.
Давай. О, молодець.
Лава в соплях дракона. О! Ти помниш баг з прошлого відео? Коли ти хавав і в небі появлялись.
І...
Коли я хавав, вроді би.
А, да, і що?
Тут те саме було тільки що. О, він сідає. Отак я йому норму урона проношу. Ого! А! Я майже!
Мгм.
Тут надо убежище.
Все, він кинув мене.
Во, убежище. <laughs> Дай тобі шийку почешу. Топором. <laughs> Почесать топором? Він мост мій розносить. Чи це твій? А, це твій, чи мій? Ось на воно мій. О, він сідає, сідає, сідає. Зараз в нього перлина полетить.
Ну. Ну не туди.
Його де, де ми, де ми? До мене ендермени вроді подійти не можуть. Ого!
Йо, мені піпець.
<laughs> Я знов не засейвився.
Тепе. Лізь.
Та хватить. Як я умер? Я не так високо летів. Та ну опять? Фух, чуть не здох <laughs> опять. Диви, трошки хп у нього осталось ще. А, бачу. <laughs> Що ти робиш? <laughs> Це як ото е, з відео з Херобріном.
Дивись. Дивись.
Це як відео з Херобріном. О, сідає, сідає. Ні. Є.
Є.
Кстати, я його убив. Ост... Хватить свистіть. Ч, ч. Останній десь, не знаю, кожне відео ти його убивав. Последню тичку ти йому наносив, а- а цю, це на цей раз я наніс.
Дивись. Хоч прикол.
Давай.
Дивись.
Ти. А!
Короче, всім пока-пока.
Всім пока.